У сьогоднішньому відео я поділюся з вами тим, як я дбаю про своє тіло та що я роблю, щоб залишатися в гарній формі фізично, ментально та емоційно. Для тих, хто тут уперше і ще не знайомий зі мною, мене звати Elina Fedorova. Коли мені було двадцять два, я разом із чоловіком переїхала з України до США. Тут я почала активно працювати моделлю, зніматися для каталогів, різних брендів купальників, і це стало мотивацією серйозно взятися за себе. Я почала займатися фітнесом, пробувати різні напрямки, працювати з тренерами і експериментувати з підходами. І з часом моя любов до здорового способу життя перетворилася на щось більше. Я створила свій власний проект Wispence. Це мобільний застосунок, який допомагає людям підтримувати здоров'я, знайти баланс і зробити це способом життя. В ньому ви знайдете ефективні тренування від голлівудських тренерів, персоналізований план харчування, а також аудіомедитації. У Wispence є все, щоб ви ставали сильнішими, здоровішими та впевненішими. До речі, зараз діє знижка до п'ятдесяти відсотків на преміум-версію. Це чудова нагода почати свій шлях до здорового способу життя. Посилання на Wispence я залишу під цим відео. Окрім тренувань, я поступово почала змінювати своє харчування, шукала різні рецепти, які приносили енергію, а не забирали її. В результаті ми з чоловіком вже понад восьми років дотримуємося веганського типу харчування. Зараз мені тридцять два роки, скоро буде тридцять три. Мій зріст сто сімдесят три сантиметри, вага десь п'ятдесят один кілограм, параметри приблизно вісімдесят дев'ять, шістдесят один, вісімдесят дев'ять. Я себе чудово почуваю, в мене багато енергії, здоров'я в ідеальному стані, тому що я регулярно роблю чекапи, щоб це підтвердити. Також мені подобається, як я виглядаю. Це дуже важливо щиро подобатися самому собі. Коли дивишся у дзеркало і відчуваєш задоволення. Я не про нездоровий перфекціонізм, а про любов до себе, про прийняття, турботу, повагу до свого тіла. Фізичне і ментальне здоров'я нерозривно пов'язані. Це працює в обидві сторони. Якщо ви живете в постійному стресі, тіло почне хворіти. І якщо навпаки почати з тіла, фітнес, танці, якась активність, харчування, це може знизити рівень стресу, додати вам енергії, рішучості, впевненості і навіть допомогти впоратися з ментальними викликами. Найбільша помилка – це намагатися розділити тіло та душу. Недарма тіло називають храмом душі. І якщо храм цей занедбаний, це часто означає, що і усередині щось порушено. У реальному житті наше тіло – це єдине, що нам справді належить. Воно дається нам на все життя, і від того, як ми з ним поводимося, залежить якість нашого життя. Якщо хтось подумає, це егоїстично, стільки уваги для себе. Згадайте, як ми любимо своїх рідних через дотик, обійми, голос, через наше тіло. Як ми працюємо, допомагаємо, творимо завдяки тілу, то як ми можемо не дбати про нього? Ваше тіло – це ваш інструмент. Воно може бути сильним, енергійним і красивим, якщо ви його любите, підтримуєте, хвалите. І якщо ви його ігноруєте, знецінюєте чи критикуєте, рано чи пізно воно відповість тим самим. Коли всередині з'являється усвідомленість, все стає дуже просто. Мене часто запитують, Чи складно мені дотримуватися здорового харчування? Я щоразу трохи дивуюсь цьому питанню, бо для мене це легко. Я занадто люблю своє тіло, щоб годувати його чимось, що йому шкодить. Я не сприймаю це як обмеження. Навпаки, для мене це привілегія. Привілегія мати можливість обирати найкраще для свого здоров'я, для свого самопочуття. Тому в моєму житті не існує такого поняття, як зрив. Моє харчування, воно повністю інтуїтивне. Звісно, бувають ситуації, коли я можу з'їсти щось, що не несе особливої користі. Але оскільки це не відбувається регулярно, я спокійно до цього ставлюсь, без самозвинувачення, без докорів сумління. Це не про правильно чи неправильно, це про баланс. Це про любов до себе. Я довго не розуміла, що харчування може бути справжньою проблемою для великої кількості людей. Це було ще до того, як я зацікавилась фітнесом, нутриціологією. Мені було дивно, що люди так багато уваги приділяють їжі. Для мене їжа – це базова потреба. Ми їмо, щоб жити, а не живемо, щоб їсти. Мене дивувало, що для багатьох усе життя наче обертається навколо їжі. З часом я зрозуміла, що це дуже поширений розлад харчової поведінки, коли люди незадоволені своїм життям, коли в ньому мало радості, натхнення, емоцій, вони несвідомо переміщують фокус на їжу. Їжа стає доступною формою задоволення. Формуються певні нейронні зв'язки і таким чином звичка закріплюється. Сумно – потрібно щось з'їсти. Стрес – теж їжа. Нудно – знову їжа. Зустрітись з друзями тільки в кафе чи в ресторані. Навіть ідея прогулянки – це похід у магазин за продуктами. Поступово все починає обертатися навколо їжі, бо це найпростіший спосіб отримати дофамін. Хтось шукає розраду в шопінгу, але це вже складніше, дорожче. Хтось вдається до інших залежностей, але все це втеча від себе. Спроба хоч на мить забутися, притлумити внутрішній біль та порожнечу. Але справжнє вирішення не в тому, щоб ще раз перекусити, а в тому, щоб зустрітися з собою, почути себе, відчути і почати жити усвідомлено. А як же вийти з цього пекельного кола? Усвідомити корінь проблеми, подивитися їй прямо в очі і почати вирішувати, а не тікати. Це дуже складне питання, бо не існує єдиної відповіді, яка підійшла б усім, тому що у кожного це щось своє, у кожного своя історія, свої рани, свої болі. Наприклад, якщо жінка нещаслива в шлюбі, але терпить, щодня заїдає свій біль, вона набирає вагу, починає ненавидіти себе за це, потім сідає на жорстку дієту, зривається і все по колу. Хто може їй допомогти, окрім неї самої? Ніхто. Ми самі маємо взяти відповідальність за своє життя, почати з маленьких кроків, змінювати те, що нас не влаштовує, поступово, по цеглинці, будувати життя, яке вам справді подобається.
Таке життя, у якому буде стільки цікавого, натхненного, важливого, що ваша увага більше не буде крутитись навколо їжі. Так, а вже ж сказати легше, ніж зробити, але що поробиш, таке життя. У мене була одна звичка, яка мене справді дуже дратувала – звичка пити каву. Я була залежна від неї. Коли я згадую той період, то розумію, все було як з будь-якою залежністю. Спочатку заперечення, коли чоловік казав, мов, Еліно, це ненормально, що ти не можеш прожити і дня без кави, що ми не можемо пройти повз кав'ярню, що ти не помічаєш навіть скільки чашок ти випиваєш за день. Навіть коли мене вже нудило від кави, я все одно йшла, робила собі ще одне лате, бо як інакше працювати, як монтувати, як зібратися, це дійсно була дуже сильна звичка. Я, наприклад, дратувалась також, коли бачила пости про шкоду кави, бо це торкалося мого болючого місця. Це була звичка, яку я не хотіла змінювати, і навіть думка про зміни в мене викликала стрес. А потім просто в один момент, рік тому, я перестала її пити. Без лайфхаків, без чарівної палички, просто через усвідомлення. Я визнала, що це проблема, що я залежна, і що будь-яка залежність – це не про свободу, не про здоров'я. Неважливо, це алкоголь, шоколад чи кава. Усе, що занадто, воно починає нас руйнувати. Я визнала, що кава має побічні ефекти. Я почала відчувати їх на собі. Це печія, це тривожність, бо нервова система перезбуджується, це сухість шкіри. І одного разу я просто зупинилась і уявила, а якщо я залишуся з цією звичкою на все життя? Я вже зараз відчуваю неприємні симптоми. А що буде з моїм організмом через десять-двадцять років? І найстрашніше, що все це я роблю собі сама, сама завдаю собі шкоди. Мені стало дійсно страшно, і це стало точкою, де я прийняла чітке рішення. Це потрібно повністю викорінити з мого життя, як би складно не було. І я це зробила. Тому мій шлях – це усвідомлення, чіткий намір, сила волі і дія. Але якщо ви визнаєте проблему та розумієте, що не маєте зараз ресурсу її вирішити, це нормально, це не слабкість, це точка, з якої можна рухатися далі. І дуже важливо вчасно звернутися по допомогу. Для когось це поговорити з рідними, для когось це звернутися до лікаря, психолога, нутриціолога чи навіть нарколога. І це буде найсильніший крок, бо ви обираєте себе, своє життя, своє здоров'я. Щодо мого графіку харчування, він інтуїтивний. Зазвичай я їм десь два-три рази на день, але це залежить від обставин. Перший прийом їжі в мене десь о дванадцятій. До цього часу я п'ю воду або чай. Останній прийом приблизно о сьомій вечора, але іноді і пізніше. Наприклад, коли я повертаюся з танців, які в мене з восьмої до дев'ятої вечора, то так, то в мене може бути досить пізня вечеря. Я їм виключно рослинну їжу, тож мої страви легкі для травлення, Навіть якщо я їм пізно, я не відчуваю дискомфорту. Калорії я ніколи не рахувала. І чесно, мені це навіть не цікаво. Друзі, а тепер давайте разом приготуємо щось смачне. Я поділюсь з вами своїм рецептом. Сьогодні готуємо смачну та корисну страву з бататів, нуту і соусу на основі тахіні. Ідеально для веганського обіду або вечері. Для приготування цього рецепту нам знадобляться такі інгредієнти: два батати, сто сімдесят грамів вареного або консервованого нуту, один шалот, один лимон, дві столові ложки тахіні з песто, дві столові ложки йогурту з кешю, трохи свіжого тархуну, жменя руколи, дві столові ложки бальзамічної глазурі. Розігріваємо духовку до двохсот двадцяти градусів. Беремо два батати і розрізаємо їх уздовж навпіл. На одне деко наливаємо оливкової олії, викладаємо батати, посипаємо сіллю, перцем і паприкою. На інше деко також наливаємо олії, викладаємо нут і нарізаний шалот, додаємо сіль, перець, все перемішуємо. Ставимо обидва дека в духовку на двадцять хвилин, поки батати не стануть м'якими, шалот трохи підрум'яниться, а нут стане хрустким. Змішуємо дві столові ложки тахіні з песто, натертий часник, дві ложки йогурту з кешю, подрібнений тархун, одну ложку лимонного соку, ложку оливкової олії, пару ложок води, сіль і перець. Збиваємо до кремової консистенції. Соус готовий. На тарілку викладаємо руколу, поливаємо її соусом. Зверху кладемо батати, трохи приминаємо їх виделкою. І на завершення додаємо хрусткий нут із шалотом. Зверху поливаємо бальзамічною глазур'ю. Страва виглядає гарно і найголовніше, це неймовірно смачно і корисно. Обов'язково спробуйте, ви точно не пошкодуєте. До речі, щодо міфів про веганське харчування. Один з найпоширеніших – якщо відмовитися від м'яса, то одразу схуднеш. Це неправда. На веганському харчуванні ви так само можете набрати зайву вагу. Все залежить від кількості їжі та її якості. Можна переїдати чим завгодно, як м'ясом, так і макаронами з салатом. Наприклад, коли я перейшла на веганство, моя вага взагалі не змінилась. Інший міф – веганське харчування – це апріорі здорове харчування. Ні, воно може бути здоровим, а може і не бути. Все залежить від того, що саме ви їсте і в яких кількостях. Якщо ви зайдете в мій інстаграм, у закріплених сторіс Nutrition я показую, що саме їм. Ви побачите, наскільки це різноманітне, продумане харчування, щоб не випадало волосся, щоб зі шкірою все було добре. Організм має отримувати всі необхідні поживні речовини. Збалансоване харчування – це коли ви даєте своєму тілу білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінерали, клітковину і все в правильних пропорціях. Один з найпростіших способів зробити це – орієнтуватися на кольори у вашій тарілці. Ідея проста: чим більше різних кольорів, тим більше різних вітамінів, антиоксидантів, І фітонутрієнтів ви отримуєте. Як виглядає збалансована кольорова тарілка? Умовно поділимо її на частини. Одна друга тарілки – це овочі та фрукти. Зелений, брокколі, шпинат, червоний, перець, томати, помаранчевий, морква, фіолетовий, буряк, жовтий, гарбуз, кукурудза, білий, цвітна капуста. Одна четверта тарілки – джерела білка. У моєму випадку це рослинні – бобові, тофу, темпе. Для інших це може бути риба, курка, яйця. Білок – це основа для м'язів, гормонів, імунної системи. Одна четверта тарілки – складні вуглеводи. Кіноа, бурий рис, гречка, овес, цільнозерновий хліб, картопля в мундирі, трохи здорових жирів. Оливкова олія, авокадо, горіхи, насіння. Жири нам потрібні для роботи мозку, шкіри та гормонів. Це така собі база. Якщо ви її засвоїте і будете дотримуватись, ви завжди будете харчуватись збалансовано, незалежно від того, веган ви чи ні. І якщо вам, як і мені колись, складно самостійно зібрати харчування під себе, спробуйте Wispence. Це застосунок, який робить усе за вас. Складає збалансований раціон під ваш калораж, щодня пропонує рецепти з точним підрахунком калорій, білків і жирів. Ідеально підходить для тих, хто цінує час і хоче бачити результат. Спробуйте платформу зі знижкою до п'ятдесяти відсотків саме зараз. Переходьте за посиланням в описі під відео. Ми вже поговорили про харчування, тепер давайте трохи про фізичну активність. Я вважаю, що неважливо, яку фізичну активність ви оберете. Головне, щоб вона приносила вам задоволення. Бо якщо ви займаєтеся як з-під палки, ну не зможете ви цього робити все життя. Кому взагалі потрібні ці страждання? Пробуйте різне. Йога, табата, силові, з тренером чи без, вдома чи в залі, теніс, батут, хайкінг. Експериментуйте, шукайте те, що саме вам до душі. Особисто для мене найзручніше це тренування вдома. Я починаю з кардіо, це бігова доріжка або велотренажер хвилин двадцять-тридцять, щоб розігнати кров і налаштувати тіло. Потім я відкриваю мій застосунок Wispence, обираю той напрямок фітнесу, на який маю настрій. Мені дуже подобається, що там можна обрати як і коротке тренування, так і довше, в залежності від того, скільки маю часу. Зазвичай сорок хвилин інтенсивного тренування – це мій ідеал. Мені подобається опрацьовувати все тіло зараз, і верх, і низ, але це індивідуально. Якщо ви хочете схуднути і підтягнутися, краще підходять тренування на всі м'язи. Якщо ж ви хочете наростити м'язову масу, тоді підійде там поділ день ніг, день спини, день рук. Так зазвичай роблять бодібілдери. Я тренуюсь десь три рази на тиждень, плюс два рази танці. І мій стиль життя, він достатньо активний. Цього мені повністю вистачає, щоб підтримувати свою форму. І останнє, що хочу сказати на сьогодні, якщо ви лише стаєте на цей шлях, будь ласка, не починайте з радикальних змін. Наш мозок лякається різких змін, навіть дрібниця – це вже стрес для нервової системи, тому мотивація часто зникає на старті. Почніть з малого, п'ятнадцять хвилин тренувань. Додайте трохи більше овочів у свій раціон, пийте більше води. І головне, будьте добрими до Себе, не сваріть себе за помилки, не вимагайте ідеальності, змінюйтеся з любов'ю та повагою до себе, до свого тіла, і у вас все обов'язково вийде, я вам це гарантую. Якщо це відео було для вас корисним, підтримайте його лайком. А ми з вами скоро побачимось у нових випусках. До зустрічі!